Аналіз фінансової звітності. Аналіз фінансової звітності роблять за допомогою різних показників і коефіцієнтів. Завдяки їм ми можемо аналізувати зміни показників компанії в часі, а також порівнювати між собою різні компанії, незалежно від їх розміру. Коефіцієнти розраховують на основі: перше – балансу, а саме співвідношення різних статей балансу. Друге – звіту про фінансові результати. Третє – комбінації статей кількох звітів, наприклад, балансу і звіту про фінансові результати. І четверте – мультиплікатори. Це комбінації даних звітів та даних ринку, наприклад, вартість акцій компанії на ринку. На основі балансу розраховують показники ліквідності. Вони вказують на здатність компанії виконувати свої поточні зобов'язання. Наприклад, коефіцієнт поточної ліквідності дорівнює оборотні активи компанії поділити на поточні зобов'язання. Значення коефіцієнту поточної ліквідності понад два вважається добрим. Оскільки запаси може бути не так легко продати, тобто вони є не дуже ліквідними, то більш консервативним є коефіцієнт швидкої ліквідності. Це відношення оборотних активів за мінусом запасів до поточних зобов'язань. Добрим вважається значення коефіцієнту понад один. Інші показники на основі балансу вимірюють рівень заборгованості компанії. Це відношення боргового до власного капіталу, або англійською Debt to Equity Ratio, а також фінансовий важіль, або ще відомий як фінансовий леверидж. Це відношення загальних активів до власного капіталу. Чим вище значення, тим вище боргове навантаження на підприємство. Це збільшує фінансовий ризик компанії. Показники, які розраховуються на основі звіту про фінансові результати, вказують, наскільки прибутковою є компанія, яка ефективність її операцій. Наприклад, показник рентабельності розраховується як чистий прибуток поділити на виручку. Популярним на практиці також є показник EBITDA, англійською Earnings Before Interest Tax, Depreciation, Amortization. Він є сумою операційного прибутку та амортизації. Показник не є частиною стандартів звітності, але широко використовується для аналізу компаній та розрахунку ринкових мультиплікаторів.
Третій вид показників розраховують на основі кількох звітів. Наприклад, рентабельність активів, англійською Return on Assets, скорочено R O A, дорівнює чистий прибуток поділити на загальні активи. Цей показник показує, наскільки ефективно компанія використовує свої активи. Його можна розписати як добуток двох складових частин. А саме, чистий прибуток поділити на виручку, помножити на виручку, поділити на загальні активи. Перша складова – це рентабельність продаж, а друга – оборотність активів. Оборотність активів показує, наскільки компанія ефективно використовує активи для генерації виручки. Дуже важливим показником для інвесторів є рентабельність власного капіталу, англійською Return on Equity – R O E. Це співвідношення чистого прибутку до власного капіталу. Його можна розписати як чистий прибуток поділити на виручку, помножити на виручку поділити на загальні активи, помножити на загальні активи поділити на власний капітал. Отже, це добуток трьох складових: рентабельності продаж, оборотності активів та фінансового левереджу. Для показників рентабельності працює правило «чим вище, тим краще». Четвертий вид показників, які особливо люблять фінансові аналітики, це відношення ринкової ціни акції до розміру прибутку на акцію або коефіцієнт Price to Earnings, а також на відношення ринкової ціни акції до її балансової вартості або коефіцієнт Price Value to Book Value. Якщо значення такого коефіцієнта менше за одиницю, то компанія коштує менше, ніж власники вклали у неї історично. Отже, ми детально розглянули фінансову звітність компанії, її основні складові, а саме баланс, звіт про фінансовий результат та звіт про рух грошових потоків, а також зв'язок між ними. В наступному модулі ми розглянемо кількісні методи, які використовують у фінансах.